Водії тролейбуса, значить, є перша зміна, друга зміна. Перша зміна починається з п'яти часов.
Так відбуваються консультації з кандидатками на посаду водійки тролейбуса в начальному центрі електроавтотрансу. Одна з претенденток на посаду Наталія Бабієнко. Жінка говорить, через поранення чоловіка на фронті мала залишити минулу роботу, щоб доглядати його в госпіталі.
Спочатку він був інвалід війни першої групи, тому що він півгода вообще ми не ходили, він просто лежав. Ну, як ото, як живий труп, так сказати. Ну, слава Богу, вже ми ходимо, наново навчилися ходити.
Наталія розповідає, що опанувати новою професію вирішили разом з чоловіком.
То видела в Фейсбуке объявление, что набирают водителей троллейбуса. Ну, мы с мужем посовещались, он сдал про мою мечту, говорит, почему не скористатися цією нагодою. Ну, так ми сюди прийшли. Будемо навчатися. М, Дуже хочу стати водієм тролейбуса. Дуже.
Після школи в мене, звісно, було бажання вивчитися, але мене відговорили. Так як сказали, що буде безкоштовне навчання, думаю, чого б не скористатися таким, такою можливістю. І прийшла, прийшла, е, пройшла співбесіду.
Сум'янці Наталії Резнік сорок вісім років. Чи йти навчатись новій професії, розповідає, вирішували на сімейній раді. Чоловік і син її підтримали. Нещодавно, розповідає, отримала водійське посвідчення.
Людей возить – це велика відповідальність. <laughs> Треба дивитися на всі сторони, все розуміти, що ти не сам їдеш. Дивитися, щоб коли люди заходять, виходять, які люди заходять, виходять. Все це треба, звісно, просматривати через дзеркала заднього виду, щоб не поїхати раніше, щоб там, може, чи людина, коли виходила, підсковзнулася. Тобто все треба, все це просматривати.
Скажіть, будь ласка, яка заробітна плата?
Заробітна плата у нас у водіїв тролейбуса, не можна сказати, я середньо точно зараз не знаю, але не можна сказати, що от конкретно скільки то получають. Ну, від п'ятнадцяти, як ми ставимо, до двадцяти п'яти і навіть вище.
Начальниця навчального центру ка пе «Електроавтотранс» Тетяна Наконечна говорить, під час повномасштабної війни кількість жінок-водійок на підприємстві збільшилась на десять відсотків і нині складає половину від загальної кількості водіїв.
У нас зараз дуже мало водіїв, нехватка дуже велика. Понятно, що багатьох чоловіків позабирали, тому потреба є у цьому і дуже велика. Було в нас дев'ять претендентів, а залишилося всього чотири на даний момент, які, ну, понятно, що будуть навчатися. Але ми продовжуємо набір, поки ми посадимо групу, ще люди можуть долучитися.
До кандидатів на посаду водія тролейбуса є певні вимоги, додає Тетяна Наконечна.
Для навчання необхідно повна середня освіта, На момент здачі у МРЕО вік двадцять один рік, наявність посвідчення водія будь-якої категорії. На даний момент на підприємстві працюють водії, то відношення п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків жінок, п'ятдесят відсотків чоловіків.
Нині строк навчання, говорить Тетяна Наконечна, тринадцять тижнів, після чого кандидатки здають теоретичний залік на знання правил дорожнього руху у сервісному центрі ем ве ес, а практичний іспит з водіння приймають інструктори ка пе «Електроавтотранс». За словами Оксани Перинської, начальниці управління реалізації програм обласного центру зайнятості, у Сумах нині діє експериментальний проєкт з організації професійного навчання жінок для працевлаштування у сферах, де вони були представлені менше, ніж чоловіки.
Визначено перелік навчальних закладів, де можна пройти таке навчання. Визначено перелік з тридцяти однієї професії чоловічої, скажімо так, яку може опанувати жінка для подальшого працевлаштування. Зокрема, це такі професії, як тракторист, токар, фрезерувальник, водій тролейбуса.
Основною умовою проєкту, говорить Оксана Перинська, є замовлення роботодавця.
Вартість навчання, яку може сплатити за фонд за навчання такої жінки, складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо буде більше, то тоді роботодавець сплатить може сам.
Кому вона перечисляється?
Перечисляється навчальному центру, де буде здійснюватись навчання.
Кандидатки у водійки тролейбусів, говорить Оксана Перинська, це перші учасники програми. Надалі обирати, де саме навчатись, фахівчині будуть самі з переліку тих закладів, які є у програмі, яку надалі планують розширювати. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, новини, Суми.